Тут кабіна стояла, тут вона горіла. Це ми забили, бо діти лізуть там, забили, щоб ніхто не впав. І далі по наростаючій. Третій, четвертий, п'ятий, шостий. З п'ятого по дев'ятий люди були заблоковані, коли була пожежа, люди були повністю заблоковані. Просто хто сидів, збирався плигати, хто плакав, хто там пищав, хто, ну вийти вже не можна було.
По лестничной площадке спуститися було.
Все чорне, хімічний дим, чорний, все.
Осталось все в нічний час, коли спалось.
Дві години ночі.
Угу.
Да. З двадцять четвертого на двадцять п'яте травня. Один із жителів не спав, почув зразу, підняв тривогу, перезвонив на ем че ес. Ті приїхали, ну, дуже швидко, може хвилин там десять-п'ятнадцять. Ще один хлопець з нашого під'їзду, він свій там вогнегасник з машини сюди, потім ще два знайшов, там хтось вийшов, ще два сюди, трошки вони там притримали, якісь три, чотири, п'ять хвилин. Потім ем ен ес приїхав. Люди дійшли до мене в квартиру, я одягнувся, вийшов, пішов виключати рубільники, вже ж горіло тут. Пішов виключати рубільники, я тільки виключив рубільники, ем ен ес вже готовий був заливати. Ну, все. Напруги не було, вони залили і таким чином. Ну, вентиляційні решітки поплавились на дев'ятому поверсі. Тобто там на шостому, на сьомому вже була небезпека, що будуть горіти кладовки. От, отут,
Mm,
де мусоропроводи, люди поробили кладовки. Там же ж хто знає, що там. А оця стіна на п'ятому ось піднімемося, вона вся була як піч в селі, така вже, вже була готова горіти. І там могло горіти, ну тоді вже я не знаю, що було. Евакуювати ніяк. По суті, там двадцять квартир були блоковані.
В кожній квартирі сім'я живе.
Так. Два, чотири, ну скільки там, хто знає скільки, багато людей.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб зрозуміти, на якому етапі вирішення вашої проблеми, проблеми, яка сталася двадцять п'ятого травня, був підпал ліфтової шахти, внаслідок якої згоріла, згорів сам ліфт, згоріло обладнання для цього ліфта, для підйому.
четвертого-п'ятого червня ми вже мали приблизні цифри, які будуть потрібні на відновлення. Ми М Н С дав заключення про ймовірність підпалу цього ліфта. Перші запити були подані шостого червня. Потім повторно ми подали запит вже уточнений, бо до двадцять п'ятого червня ми справилися з роботою, ми підписали угоду, внесли необхідні правки, тому що ми розуміли, що ймовірно буде фінансування з бюджету. Попередня угода із Суми ліфтом містила в собі авансовий платіж, який більш за все буде неможливий при фінансуванні з бюджету. Переробили угоду, дійшли згоди, підписали угоду, отримали е, кошторис на відновлення ліфта. Сума складає чотириста п'ятдесят одну тисячу, там дев'ятсот сімдесят вісім гривень п'ятнадцять копійок. Це загальна сума з урахуванням П Д В і матеріалів, і роботи виконавця. Коли ми отримали уточнену суму, четвертого нуль сьомого ми подали повторно листа. Я писав в листі, писав до Олександра Петровича Гриценка, писав, що надати можливість фінансування відновлення роботи ліфта, підпаленого ліфта, по програмі дев'яносто на десять. Є така програма, прийнята депутатами міської ради, яка передбачає фінансування таких випадків, схожих випадків дев'яносто відсотків за рахунок бюджету, десять відсотків за рахунок е, ну, жителів, скажімо, будинку, да, співвласників кооперативу. На сьогоднішній день необхідну суму ми тримаємо на рахунку десять відсотків, дев'яносто відсотків, на жаль, поки що відповіді немає. Я не можу сказати, що вони будуть, не будуть, але відповіді просто немає. Попередня згода, усна згода є, попередня згода є, виконком проголосував винести на сесію, але з моменту подачі наших запитів чи якби заяв пройшло вже дві чергові сесії точно і, мабуть, одна позачергова. От, тобто три сесії, на які, в принципі, питання можна було винести і проголосувати, оскільки це питання сесійне виділення цих коштів. От вчора я опублікував в соцмережах звернення до голови, до секретаря міської ради, до заступника голови по питаннях житлово-комунального господарства, до пана Сосни. І сьогодні вранці зареєстрував іще додатково письмово. От, мені відповіли, що голова ознайомлений і передано далі до заступника. Тому ми, в принципі, їх чекали.
Пропоную зателефонувати зараз міському голові, якщо він підніме трубочку, і, можливо, він нам надасть якусь відповідь стосовно відновлення цієї шахти. Не відповідає. Спробуємо зараз ще повторний дзвоночок зробити Діденкові.
А, Руслан, четвертого ви не назвали секретаря міської ради.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Секретар міської ради.
Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Сосні ми вже дзвонили, так, людина
А хто ще там був?
Сосна
знаходиться в відпустці.
Карпець, Карпець. Може, Карпцю ще перезвонити?
Алло. Олександр Васильович, доброго вечора.
Добре.
Олександр Васильович, скажіть, будь ласка, я зараз знаходжусь біля будинку номер тридцять сім по вулиці Ватутіна. Тут зібралися люди стосовно шахти ліфтової, де згорів ліфт. Ви знаєте, да, цю проблему в нашому місті?
Так.
Скажіть, будь ласка, чи були якісь прийняті рішення сесією, щоб допомогти цим людям, можливо, за програмою дев'яносто на десять?
Ну, я точно не пам'ятаю адреси, але ну, гроші не виділяли і зараз, е, я так розумію, у проектах.
А скажіть, а ви знали, що вас запрошували сьогодні на зібрання е, до цього будинку?
Мене запрошували?
Да, вас запрошували на зібрання до цього будинку і лист зареєстрований в міській раді.
Ну, я від вас перший раз почув.
Ви готові вийти і поспілкуватися з людьми, можливо, на інший день?
Так, звичайно.
Добре, тоді люди звернуться до вас, опять голова будинкового комітету звернеться до вас, повідомить вас про дату наступного зібрання, і я вас прошу прийти до людей, пояснити, яку суму і коли будуть відновлювані роботи, за скільки зроблять цей проєкт, для того, щоб, ну, люди розуміли, що влада все ж таки піклується про них.
У мене інше бачення стосовно цього.
Ну,
Стосовно ліфтів і всього. Ви ж знаєте, що е, коли люди платять, вони платять виключно за поточний ремонт. За капітальний ремонт вони не платять жодної копійки.
добре, дякую вам за розмову.
Так як ждать, що вони сюди прийдуть, ніхто сюди не прийде. Я, я думаю, сто дев'яносто дев'ять процентів ніхто сюди не прийде. От відсіля забрати сюди, привезти їх, показати, провести. І хай вони пройдуть з дев'ятого по перший етаж і подивляться, як воно є. Оце буде реально.
Це дуже просто. Якщо на сесію не було винесено фінансування вам сюди, хочете ви їх сюди приводити, хочете ви їх сюди не приводити, це ровним счетом нічого не дасть. Вообще. Ну що грошима розпоряджається виключно сесія.
Ні, ну якщо пі-
Чи займається влада даною проблемою? Тому що, по-перше, це дев'ятиповерхова будівля, на восьмих, дев'ятих поверхах живуть і пожилі люди, і е, люди, які мають малих дітей.
І влада вже повинна була відреагувати, а пройшло вже два місяці, і ми досі не знаємо, що відбувається на сьогоднішній день. В понеділок, да, ми підготуємо звернення до міського голови, щоб він нам надав конкретні відповіді.
Да. Перед Новим годом.
Це буде як депутатський запит, щоб він на нього відповів.
Ну да.
Ми, само собою, у нього запитаємо, але щоб він письмово нам відповів, що відбувається і коли нам чекати взагалі ремонту ліфту.
Перше, що ми повинні почути, це дату сесії, на якій буде питання винесено і проголосовано.
Сесія пройшла не три дні назад.
Три сесії пройшло, уже три пройшло.
Чергова. Чергова.
Уже три пройшло.
Позачергову він має на увазі.
На сесію ми підемо знову ж таки тим самим складом, щоб депутатам було легше приймати рішення, піднімати руку там і так далі. Тобто завтра ми в понеділок ми йдемо і будемо цією командою, може вона буде більша, може там як, ну цією командою потім підемо на сесію. І всі такі публічні питання будемо вирішувати не одноосібно, там, не вдвох, не втрьох, а так під'їздом і будемо ходити.
Так.
Запрошувати будемо усіх, телебачення, газети, депутатів, всіх, всіх небайдуже, щоб ходили з нами. Тобто в понеділок йдемо в офіс громади.
Всі погоджуються з таким планом. Тоді до понеділка.